Усім доброго дня, шановні друзі! Компанія Trade System постійно оновлює асортимент автомобільного скла, в тому числі не тільки лобові, а ще й задні. Різноманітні моделі в різноманітних формах, великі, маленькі. Ось, будь ласка, все є в наявності. Стелажі валяться з асортименту. Місто Дніпро та інші філіали. Будемо раді бачити вас у себе на складі. Звертайтеся до менеджерів Trade System. Усім гарного дня!